Так, друзі, ми знаходимося сьогодні черговий раз уже на Рівенщині. Зараз є село Клебань біля Рівного. Це так званий тунель кохання. От зараз ми приблизимося ближче до нього і ви побачите, чому його так називають, тому що це надзвичайно цікава і гарна картинка. Так. Ну ось, як виглядає тунель кохання.
Саме тому туалет поставили на початку. Щоб ніхто не реалізував ці бажання там тут.
Ну, а зараз ви побачите людей, коханих, які слідують. Ось вони.
Тунелю кохання.
Так, ми продовжуємо йти по рельсах.
Ми в тунелі кохання.
Так, поїзда сьогодні не буде.
Ми.
Але ви вже помітили, яке чудове романтичне місце.
Так, ні, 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 ми строго поряд.
Хто побував тут, пройшовся по цій ширококолійці, поцілувався, він назавжди запам'ятає цю кохану дівчину.
Так. Становиш.
Правда?
Ні, ні, ні.
Так, ну я вам скажу, ось тут характерна для Рівенщини картина, це такі озера. От бачите, які вони старовинні, захаращені, тут комарі нас кусають.
Це треба дзвонити, не чекаючи маячків.
Спішити не будемо, а помаленьку поїдемо і там подивимося.
Так, о, ми, ми, ми попадаємо в історію.
Ні, ну це київська траса, просто е, там десь біля Дубно, е, якщо звертати, то зовсім навіть небагато. Я случайно просто. Бо ми так би цей ход переїхали і поїхали далі.